Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ось в такому стані квартиранти залишили житло після себе.
Ліжко. Раз. Два. Дермантин пооблазив. Тут у них стояло крісло. Подивіться, в якому стані, що воно наробилось тут. Просто жах. Тут у нас, бачите, теж все повідбивали. Новий ідеальний диванчик був. Тепер дивіться, в якому він стані. Проживав з котиком.
Знайомтесь, це Роман, чоловік, власник агентства нерухомості. Розповідає, до нього по оренду квартири звернулась молода сім'я. Сплатили за перший місяць та внесли страхову заставу у розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень. Пара винаймала житло протягом чотирьох років, проте з початком війни одразу виїхали з Києва.
Ми прийшли вже на квартиру з їхнім знайомими, це вже було не з ними. І почали, ну, перевіряти після проживання квартирантів. Всі стіни во всіх кімнатах для картин були в дирочках. На диванчику там видно, що котик все подряпав, все поцарапав. Далі були відбиті у кути, наприклад, там, де відчиняються двері в, на балкончику, вони просто чи щось виносили, заносили і повністю це повідбивали.
Тож відразу зателефонували екс-орендарям і домовились, що страхова сума покриє збитки ремонту, іначе владнали ситуацію. Проте далі власника очікував.
Був дуже класний сюрприз, що вони підміняли телевізор.
Так, вам не почулося. Збиті стіни та подряпані дивани були лише початком історії.
Виходить, на квартирі було два телевізора. Один телевізор був їх великий, гарний, другий був наш. Ми приходимо на квартиру, дивимося, що вони залишили свій великий телевізор. Ми їм зателефонували, сказали, давайте зробимо типу заміну. Вони сказали, ні-ні, це ми вам залишаємо.
Жодних ознак того, що телевізор не працює, не було.
Заселяємо орендарів, і орендарі десь протягом тижня плюс-мінус відправляють відео, що цей телевізор розбитий. Ми старалися зв'язатися з орендарями, які проживали на квартирі, але вже, як ви розумієте, зв'язку з ними немає. Трубочку вони не взяли.
А це вже інша історія. В своєму тіктоці киянка опублікувала відео, в якому стані отримала квартиру після орендарів. Шокована власниця розповідає, близько року не перевіряла квартиру та дозволила квартирантам останній місяць прожити за суму завдатку, яку вони залишили на початку. Так її квартира виглядала до квартирантів. А ось так після. Збиті підвіконня, обдерті шпалери, цвіль, яка просто розійшлася по стінах, розірвані ролети, забруднені матраси, розмальовані стіни на кухні, подертий диванний куточок та навіть розбитий холодильник. Горе-орендарі лишили ключі і більше не вийшли на зв'язок. Тепер власниця квартири робить ремонт за власні кошти. Тож як застерегти себе від недобросовісних орендарів та що робити у випадку, якщо ваше майно зіпсували, запитуємо у адвоката Ярослава Лисенка.
Отже, я рекомендую для того, щоб кожна зі сторін почувала себе безпечно, обов'язково укладати договір оренди. Неважливо, чи це буде проста письмова форма, чи це буде договір, який буде завірено нотаріусом.
Ярослав каже, обов'язково вкажіть всі дані, а саме прізвище, ім'я по батькові та всі дані паспорта кожної зі сторін.
В договорі я би рекомендував відразу чітко визначати перелік того майна, яке знаходиться в квартирі.
Також адвокат радить відразу деталізовано домовитись та прописати суму або відсоток за відшкодування зіпсованого майна.
В такому випадку у орендодавця, ну, є можливість звернутися до суду і отримати вже там справедливе вирішення цього. Якщо ж, наприклад, квартиру, грубо кажучи, обікрали після такої оренди, то єдиний законний спосіб вирішення цього і повернути собі збитки – це звернення до поліції.
Навіть якщо між сторонами не було договору оренди, але при цьому ви маєте дані орендарів та докази того, що саме ці люди регулярно перераховували кошти вам на рахунок, маєте право звернутись і до суду, і до поліції.